Всім привіт! Тис ягідний, Фастігіата робуста. Висота цього саджанця 1,90 м. Вічно зелений, стрункий, щільний та колоновидний чагарник. Висотою від 4 до 8 метрів. І діаметром всього-навсього від 80 до 1,40 м. Пагани дуже густі, мало розгалужені, із великою кількістю коротких паганів. Дуже щільний. Хвоя темно-зелена. Віддає перевагу вологим та багатим на поживні речовини ґрунтам. Хоча в цілому невимогливий і добре росте навіть на помірно сухих, бідних ґрунтах. Любить сонце. Рослина живе до 1000 років. Ідеально підходить для створення архітектурних форм та живоплотів. Зимує в нас чудово. Непримхливий. Такий гарненький.